Добрый день, винничане! Слава Украине! Сегодня мы собрались, мы приехали к вам для того, чтобы поддержать э, в, этой, в этом святом деле. Мы думаем, что Винница — это как сердце Украины, на, находится в центре Украины, и все самое святое начинается, очевидно, где-то здесь. Сегодня здесь противостояние власти, которая подумала вдруг, что она ухватила Бога за бороду. Сегодня создаются, к сожалению, батальоны, которые, так называемые территориальные обороны, которые практически предназначены противостоять общественным организациям. Мы с ними уже сталкивались, к сожалению, возле администрации президента, когда нам надо было а, к Петру Алексеевичу прийти и сказать, что он не выполняет свои а, обещания, в том числе и а, закончить войну за короткий срок, обеспечить нормальное обеспечение материальное людям, которые воюют. У него было очень много обещаний, которые он должен был сделать буквально за месяц-два, максимум за три месяца. Он ничего не выполнил. Он нас всех обдурил. Он сейчас единственное, чем занимается, это э, просто перераспределяет потоки по Украине. Я думаю, что это неправильно. Мы будем противостоять этому. А, к сожалению, нам приходится всем, э, и автомайдановцам в том числе, много волонтеров, которые выезжают за пределы, э, поближе к восточным регионам, и мы возим туда волонтерскую помощь нашим солдатам. Это очень устраивает власть. Власть говорит: едьте, помогайте, нечего вам вмешиваться в политику. Мы когда пришли с требованиями, нас решили немножко побить. К сожалению, первая ласточка была, под, под, когда мы ездили к Петру Алексеевичу до дому, да, и там, к сожалению, там попробовали нас немножко прижать, но мы как-то выкрутились, ушли оттуда. Но мы уже поняли, что эта власть просто так нас не будет в покое оставлять. Мы будем бороться с любой властью, которая будет пренебрегать своим народом, с любой властью, независимо от того, выходцы они из Винницы, выходцы они из наших рядов, выходцы они из Майдана и отку-, или откуда они. Тем не менее, мы будем бороться против этой системы, которая не хочет жить по-новому. Спасибо.
Хотів би ще на хвилинку вашої уваги, хотів би зосередити вашу увагу ще на, такої, на такому глибокому питанні, про яке ніхто не каже зараз, але воно назріває. Ви, мабуть, багато пам'ятаєте і бачили, коли приймався закон про люстрацію під стінами Верховної Ради, були всі майже, кого я зараз тут бачу, всіх своїх знайомих, були всі автомайдани України, які дотисли Верховну Раду, підпаливши покришки, оточивши урядовий квартал, і дотисли депутатів, щоб вони прийняли цей закон. Нарешті цей закон, який вимагав народ України. І зараз, на жаль, Верховний суд України подав до апеляційного суду скаргу на цей закон, на, на, до, до, до Конституційного суду. І невдовзі Конституційний суд може відкликати цей закон про люстрацію, який зараз, на жаль, невигідний. Про це зараз замовчується, і на фоні цього зараз починають прибирати тих активістів, які здатні за собою вивести великі толпи людей, привести покришки, привести свої автівки, привести музмобілі. Вони починають нас тиснути саме через це. Тому ми зараз тримаємо руку на пульсі і через свої попереджувальні акції нагадаємо їм, що не дай Боже зазіхнуться на цей закон про люстрацію, єдине фактично, що ми здобули після перемоги Революції Гідності, не дай Боже вони зазіхнуть на цей закон, вони про це пошкодують. І якщо вони не зрозуміють через наші попереджувальні акції, то вони побачать, що третій Майдан буде і буде дуже скоро. І цей Майдан буде настільки радикальний, що вже ніхто ліхтариками махати не буде. І вони мають це зрозуміти. І ми їм це покажемо. Дякую.
Здравствуйте, Вінниця! Вас, вас вітає Черкащина, батьківщина Богдана і Тараса, батьківщина Холодного Яру і інших всіх е, героїчних і е, наших славних традицій. Я представник Автомайдану Черкаси, Сергій Яковенко мене звати. Крім Автомайдану, е, до нас приєдналися, також приїхали черкаські організації «Самооборона Майдану» та «Ультрас». Чому ми приїхали сюди? Ті події, які у вас відбулися, і на ваш заклик ми сюди відразу приїхали. Чому? Тому що, щоб довести нашій владі, що ви ніякі не сепаратисти. Тому що коли тут представники майже всіх регіонів України з'їхались вас підтримати, то це значить, що не сепаратисти ми всі, а навпаки ми об'єднуємось. І сьогодні, я так розумію, що буде також така значна подія, що автомайдани з всієї України, які сьогодні сюди з'їхались, будуть об'єднуватися, це буде дуже символічно. Так, так. Зараз страшні події відбуваються у нас на сході нашої країни. Страшний і сильний ворог нам протистоїть. Але найбільший і ще страшніший, більш підступніший ворог е, знаходиться тут у нас. Це корупція, це е, яка не тільки нікуди не, не зменшилась і не пропала, а навпаки подвоюється і потроюється. Це ми відчуваємо у всіх регіонах, не тільки у вас. І тому <clears throat> ми повинні об'єднуватися і показувати цій владі, що Повинні об'єднуватись і показувати цій владі, що ми всі разом тут, в Вінниці, яка, до речі, скажімо так, якщо раніше були донецькі, да, клани, зараз вінницькі. Але ми бачимо, що це не відноситься до вінничан, що вони патріоти своєї батьківщини і вони не байдужі до тих подій, які зараз відбуваються, до тієї влади, яка перетворюється в ще гіршу владу, ніж та, ніж попередня. Дякую вам за е, вашу небайдужість, тому що це е, ще один страшний ворог, який зараз е, не дає нам розбудовувати нашу е, демократичну вільну державу, ту, яку всі бачили і хотіли бачити після Майдану. Тому ще раз вас вітаю і я, я, я так думаю, що е, такі ж самі події, якщо влада не схаменеться, проходяться по всій Україні. Слава Україні!
Ми зібралися з автомайданами. По-перше, я хочу сказати усім, що нова влада об'єдналася з регіоналами, вони тим сильні. На жаль, вони тим сильні, що вони об'єдналися, і у них зараз спільні дії. Ну, у них одна ціль – заробити гроші, але ми також маємо об'єднатися, відкинути в сторону всі наші протиріччя, тому що ми роздроблені, і поки ми воюємо, ну, бачите, хто нас прикриває?
І криллями махає. Вітає нас!
Це авіамай-, авіамайдан. Бачите, ну, да, авіа, да, авіаавтомайдан долучився. І насправді та ситуація, що сталася, і те, що зробили у Вінниці міська влада, коли в понеділок побачила в наших діях прояви сепаратизму і вимагала, щоб покарали усіх причетних і усіх, це дуже гидко. Ми ніколи не були сепаратистами, ми ніколи не зрадимо своїй країні, ми готові за неї померти, за цю країну. Ми зібралися з автомайданами перед цим, і у нас є основні вимоги, які автомайдани підтримали. Це наші такі шкурні питання вінницькі, але я дякую всім хлопцям, всіх, всім, хто нас підтримує. Я хочу їх ще раз оголосити, ми вже оголошували їх Мельничуку.
Перша вимога – міліціянт, головний міліціянт області, який допустив до того, щоб людей, жінок, пожили, ну, похилих, похилих, людей похилого віку, чоловіків били, який зробив шість кордонів купі з тітушкою, він має піти. Тому що це не дві тисячі тринадцятий рік. Відставка. Це наша перша вимога. Друга вимога. Губернатор, який привіз кугуари, який привіз автозаки, який побу-, вимагав, щоб нас не пускали, який, як є голова територіальної оборони області, чи керівник територіального штабу територіальної оборони області, з документами утік, говорячи, що він там спасав секретні документи, замість того, щоб від-, якось відрегулювати цю ситуацію. І зрозуміло, що якщо, не дай Бог, якісь будуть заворушення справжні, тоді він не зможе з цим справитися, бо він не справився з активістами, да, з купкою. Я була вчора у Львові, нас називають спартанцями. Кажуть, ви триста спартанців, вінничани. Бо ви прийшли проти такої махіни. Це друга вимога. Губернатор, який на наступний день написав, що підготовлені групи озброєних бойовиків захопили приміщення, який саме більше роздував цю тему сепаратисти, як офіційна особа, державна особа, а мав би на, на, навпаки заспокоїти ситуацію, має піти. І третя людина, третя людина – це наш обласний прокурор, який просто, просто нічого не робить. Тобто бездіє і не звертає увагу. Ці три людини у Вінницькій області, вони мають піти. Це наша спільна вимога. І ще я хочу сказати, що Вінниця показала, і сьогоднішні події показали одну дуже важливу річ. Якщо, не дай Бог, когось з наших активістів в будь-якому регіоні, в будь-якому куточку хоча би спробують препресувати, то повірте мені, сьогоднішній такий мирний мітинг, у нас тут є різного віку, то їм покажеться, ну, просто таким, да, квіточками. Я дуже, я просто заявляю від імені усіх автомайданів України, нікого, нікого від сьогоднішнього дня ми не дозволимо з активістів посадити, запресувати, забрати бізнес. дев'яності роки закінчились. І влада має це зрозуміти. І влада має зрозуміти, що ми поки пробуємо домовлятися, але наше терпіння не безкінечне. Слава Україні! Я хочу запросити.